Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаннячка вам! Середа, 14 жовтня. І я сьогодні другий день вдома. Як бачите, вдома на своїй господарці. Сонечко у нас заливає, дуже гарне сонечко. Але перед цим, як бачите, дивіться, як гарно, ще полюбуємося ще осіннім сонечком, бо воно вже світить, але не гріє. 3 тижні у нас лили дощі, на городі мокро, нічого не роблено, купа роботи. Ще добре, що хоч викопали бараболі, оце саме головне, як то сказати. Ще маємо кукурудзу і маємо садити чесничок. Так, друзі, вчора закинула шоц відео, і ви мене запитували, куди я зникла. Я, друзі, не зникла, але щось якось отак, як та білка в колесі. Отак, так, так, раз, раз, бачите, о, вже холодно, вже все, вже сонечко підховалося за хмарку, і вже, скажімо так, що вже прохолодно. 2 дні працюю, 2 дні вдома. За тих 2 дні, що вдома, ні, тих 2 дні, що на роботі, так наколочуся, так накручуся по магазині. В магазині тепло. Ще вам покажу, як я в магазині працюю, але це буде трішки пізніше. Завтра йду на роботу. А дома, коли приходжу, хочу відіспатися, бо дуже-дуже тяжко одній людині у великому магазині. Все треба зробити, товар прийняти, товар замовити, товар викласти, помити, прибрати. Ну, різні моменти, але добре, що є в селі робота, так скажемо. Що ще вам мала розказати? Зараз якби вже ближче до обіда, але я така господиня, що вдома, ну, в хаті працювала, а свині ще в мене не їли. Але нічого. Михайлик мій вчора свиням насипав, так що вони там не пропадають. Учора що робили? Вчора різали бройлера. Друзі, бройлер майже до 3 місяців, бо, ну як до 3, ми почали різати в неповних 2 місяці. У неповних 2 місяці вже у нас бройлери були чистого, без нутрощів, чистого 2,5-3 кілограми. Ми дуже були задоволені, як би то сказати, та ми і зараз, в принципі, задоволені. І хочу вам дуже багато всього сказати, але не знаю, чи ви захочете так довго дивитися.
Ми різали так, я сама ріжу. Михайлик мені трошки помагав, але він більше у мене по розділці м'яса, так скажемо. По розділці кісток навіть, не м'яса, бо все то, що добреньке, він сміється, ти все то, що добреньке повідрізувала, а мені полишала самі кістки ділити. Ну, хтось мусить і то робити. То таке, то ми так по частинах, по частинах, бо ми мали їх 40 штук, то ще нам залишилося, що він там казав, троє чи четверо, то ми ще лишили так десь зарізати, щоб утушити, щоб у морозилку не пхати, та ще в морозилці місця нема. Що буду робити на майбутніх вихідних з м'ясом, буду вам все показувати, бо то неодноразово робила, перебіжу сама себе, буду робити тушонку. Може, буду робити навіть із кістками кашу якусь гречану або горохову, не знаю, ще не знаю. Ще то все в процесі, бо ще треба купити слоїків, докупити 0,5 півлітрових і кришок. Це буде на слідуючих вихідних. Буду мати, Боже, неділя, понеділок, вівторок, як Бог дасть поможе дочекати до тої пори, то буду мати оті вихідні, там будемо робити. А зараз що? А зараз іду давати свиням їсти. Покажу вам зараз, <laughs> які у нас ще свині є. Отак светр затягнеш під шию, уже жарко. Отак тільки розсунеш светр, уже зараз буде холодно. Ну, це осінь. Роботи цілий вагон. О, вже все, вже, бачите, сонечко вже сховалося. Вже все. Покажу вам, яке небо. Ось таке небо, бачите? Десь там далеко блукає сонечко. Де воно там блукає, я не бачу. А тут вже я. Воно так, то заходить, то виходить. Ну, якось так. Все, пішла я давати свиням їсти. Що, друзі, ось таких маємо ще двох пациків, в'єтнамців. Чекають на свою чергу. Не знаю, коли до них черга прийде, бо ще треба балон газу купити. Але що, поки що цямкають, поки що маємо з кухні якісь відходи, то нехай ще живуть, бо не буде кому давати. Бо ми хочемо на зиму оце все витлумити. Не знаю, може будемо купляти двоє білих, але це ще все у процесі. Ще залишилося, отаких лишили три курки.
Ще трохи було 40, я ж казала, ще оце залишилося, і ми це заріжемо, коби трошки звільнити морозилку, так скажемо. Звільнимо морозилку, тоді це заріжемо і не будемо морочити собі голову. Та й таке. Потім тоді Михайлик стане, то все повичищує, то все зробить чистенько, щоб було. І все. І ось такі справи. Кури наші скубають одна другу, як ми зрозуміли вже. Ще не встигло пишок відрости, як вони вже одна другу себе скубають. Ну, та скубають точно, бо я бачу, що о, кров. Аж до крови дзьобають. Я не знаю, чого вони дзьобають, що їм не так. Ніби стараємося і даємо і всякі вітаміни, і сірку, і премікси, і щоб неслися, і щоб для того, щоб поросли, і всяку взяла в аптеці всяку якусь рідину, якусь хімію мені дали. Не знаю, чого і від чого, але зараз буду щось робити, надумала, от говорю з вами і надумала, що я маю їм зараз зробити. І зараз зроблю і покажу. Таке, друзі, зараз буду робити з цими курми. Взяла у відро води, узяла, знайшла молочну кислоту, тобто підкислювач 40%. Це дається на літру води 1 міліграм, по-моєму. Я дам 2. Термін придатності 2 роки, то ще йому нема. І купила в аптеці, я вже показувала, промектин дали мені. Через 14 днів я вже давала 2 кубики, по-моєму, тут пише. Я вже не пам'ятаю, що тут пише, але чи один. Ну, коротше, я буду давати 1,5 на літру води. Але у мене тут ось такий банячок, десь, я знаю, може 3 літри води, може 2,5. То я дам оцього промектину 2 кубики і 2 кубики дам молочної кислоти. Це все вимішаю і воду в них заберу, і нехай п'ють ще це. Ну, побачимо, що з того всього вийде, бо я не знаю. Так, ну що я вам скажу? Вода, бачите, яка. Вода бажала би кращого. Не дуже хочуть до неї підходити. Бо я ще тут цю вилила. Але думаю, що я їх зараз чимось обдуру. Може, трошечки Може, трошечки зараз якоїсь дерки на воду чуть-чуть кину. Ну, зараз побачимо, що. А може, й будуть пити, захочуть пити, будуть пити. Так що таке, бо це біда. Це біда, воно лише пешки поростає і зразу мекають одна другу. Та й що з того? Та й то толку нема ніякого. Вони навіть ті, що не голі були, то вже стають голі. О, вже щось трошки пробують. Пийте, пийте. Пийте, вода з підкислювачем. Вода від того, ось цей маленький флакончик від того, щоб убити якогось паразита. Бо я розказала, що кури в мене голі, то вони зразу сказали, що або пухоїд, або що. Та не може бути, пухоїда нема. Бо якби був, друзі, пухоїд, я вам скажу про кури вже, то усі би кури були голі, поголовно, по-перше, і були би, якби був пухоїд, і бройлер був би голий-голий. А так пухоїда нема. Бо я його, як би то, попередила, ну, не пухоїда попередила, а попередила, щоб його не було. Купила йодоклін і купила кліносан. Почистили, посипали так гарненько, обільно посипали, посипали, і пухоїда у нас нема. Але в нас така проблема, що вони одна другу дзьобають. Ну і вони такі страшні, як бачите, дивіться, які вони страшні. Страшно страшні, що це би хотів порізати і купити якогось молодняку, то я мені аж, чесно сказати, мені бридко таку курку. Що я буду з ним робити? Ну, якось так. Про кури якось так. Не знаю, поки що ходять навколо того банячка, дивляться, споглядають. Дві курочки вже попило. Ну, думаю, що може щось з того вийде. Побачимо. Банячок не тече, так що є надія, що будуть пити. Побачимо.